Фармадол таблетки від головного болю.
Поїсти на ходу встигаю. Вони сплять, я їм.
1 січня 2023 року життя киянки Ірини Жайворонок змінилося назавжди. Саме в новорічну ніч в її родині сталося диво, на яке вона чекала майже 20 років.
Тут і шок, і радість, сльози.
Про те, що вагітна, Ірина дізналася в травні минулого року, але УЗД перевершило всі очікування для неї і коханого Володимира.
Я ж потім виходжу з цією бумажкою, що кажу, нас, кажу, троє. Каже, ні, я розумію, каже, нас троє, каже, ти і я, і дитина. Каже, ні, кажу, ти і я, кажу, і троє. А відібрало мене, мабуть, часа два, ми просто дивились на друг друга, що не...
Попри війну, всю вагітність Ірина провела вдома в Києві, де й планувала народжувати.
Сильно не набігайся з восьмого поверху вагітною вверх-вниз. Я всю вагітність пробула, знаєте, як вві сні. Тобто засинаю, ага, єсть. Просинаюсь, не приснилось. І це так всю вагітність. І це зараз я вже на руках хлопці, просинаюсь, троє. Ага, значить, не приснилося.
За прогнозами лікарів, малеча мала з'явитися на світ 5 січня, але малюки вирішили інакше. Коли в новорічну ніч Київ здригався від повітряних атак, Ірина відчула, що ця мить настала.
Вірю в наше ЗСУ, наших хлопців, вони захистять і ганяли тут їх, звісно. Ну, було страшно, але мені було не до цього. Я тут хочу послухати Володимира Зеленського. Кажу, Володя, мені щось так погано, стою з телевізором балакаю. Мені так болить, кажу. Хоч скільки. А я одна в величезній палаті. Дівчат повиписували на Новий рік, а я одна сталася в палаті, стою з телевізором балакаю.
А вже в перші години нового року Ірина стала багатодітною мамою трьох хлопців, які народилися восьмимісячними.
Мене за 5 минут переділи, і за 5 минут, <laughs> считайте, я і народила. Хоч і на дворі страшно було, врачі просто дуже, дуже оперативно все зробили. 2,45, 2,46 і 2,47. Через хвилинку вона хлопців повипуцеє, мене бистренько зашили, залатали, як сказати. Я була між стінами після операційної, а вони такі крихітки, в одному боксику лежать двоє, а я не знаю, як до них дотронутися. Там ручечки отакі во, малесенькі.
Братів назвали Матвієм, Богданом і Владиславом. І вони вже почали демонструвати свій характер і мамі, і бабусі, і майбутній хрещеній, які живуть разом.
Саме найбільше, звісно, житло, де жити, тому що в одній поки вони лежать, ще місця хватає. А як вони почнуть підніматися, почнуть повзати, це вже буде катастрофа.
Дуже, дуже потрібне житло. Дуже.
Ірина жартує, що хлопці точно виростуть військовими і будуть захищати Україну. Адже своє перше хрещення в неспокійну новорічну ніч вони вже пройшли.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.